Пане Дмитро, як реагувати на погрози Лукашенка, ось які відбулися напередодні, щодо планів розмістити в Білорусі, як він сказав, спочатку десяток орешників? Кого він залякує чи, і чи страшно нам?
Ні, не страшно, бо ну, дурень думкою багатіє. Е, і це от якраз те, що можна використати по відношенню до Лукашенка. Пояснюю чому. Е, власне, я не мав на меті образити білоруського сама, самопроголошеного президента, але йому, на мій погляд, варто би було би все ж таки е, спочатку дивитися на заяви російського диктатора, а потім робити відповідні заяви. Так от, попередня заява російського диктатора свідчить про те, що орешників обмежена кількість. Про які десятки орешників йде мова? Якщо Путін виходить і говорить, у нас обмежена їх кількість, але ми готові їх масштабувати. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, «Орешник» – це експериментальна, роблю наголос, експериментальна балістична ракета середньої дальності. І за даними того ж ГУР, їх в наявності у Російської Федерації від трьох до десяти максимум. І, власне, цю інформацію ГУР, я ще раз підкреслюю, підтверджує сам російський диктатор. Тому, ну, заяви Лукашенка як мінімум не зрозумілі, кого він вирішив лякати неіснуючими видами озброєння.